Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось від дорослий іди.
Дагі винахідник.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте на цей мікроскоп. Наліплю його на стіл. Чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож, друзі?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите. Уперед! Ого, це ж наукова лабораторія. Фантастика! Але що можна робити у лабораторії? Ми можемо винаходити різні речі, Тіме. Друзі, ви ж допоможете мені знайти у моєму альбомі одяг винахідника. Як гадаєте, це одяг винахідника?
Так!
Молодці, друзі. Отже, я винахідник. Дагі, поглянь на цю дивну машину.
Вау!
Як гадаєш, для чого вона?
О!
Тут є щось таке схоже на годинник. Я знаю, що це. Це машина часу. Стрілка годинника показує на динозаврів. Ця машина перенесе нас у доісторичні часи. Ура! Ми вирушаємо в подорож.
Ого, як багато динозаврів.
Даггі і Тім розглядали усіх дивовижних доісторичних тварин, коли зовсім поруч пройшло незвичайне створіння. Це була доісторична миша.
Ну ж бо, Тіме, потрібно привітатися. Добрий день, маленька мишко, що трапилося?
Мені сумно, бо я хочу бавитися і веселитися, а тут немає нікого, окрім динозаврів, і нічого, крім вулканів. Аж ось Даггі помітив мурашку, яка з'їжджала із ікла мамонта, немов із гірки. Потім він побачив жабку, яка стрибала на мухоморові.
Я здогадався, я знаю, що робити. Ти хочеш веселитися? Друзі, я хочу винайти стрибальну гірку, але для цього мені потрібні батут та трамплін.
О, дякую, Даггі! Я ще ніколи в житті так не веселився.
Тепер у тебе є стрибальна гірка, і ти більше ніколи не сумуватимеш. Даггі, а ти зможеш винайти нову іграшку для мене? Ця маленька мишка так забавляється, я теж хочу. Не хвилюйся, черепаху, я й тобі допоможу. Мені потрібно подумати. Ага, знаю. Будеш мати карусель з мого альбому. Карусель звучить чудово! Для цього мені потрібно щось кругле. Які з цих речей, на вашу думку, є круглими? Колесо, банан чи мішок борошна?
Колесо!
Молодці, друзі, а вже ж кругле саме колесо. А ось і карусель. Вилізай. Бачиш, як весело.
Коли жаба і миша побачили, як черепасі радісно, вони приєдналися до неї. Вони чудово провели час і стали добрими друзями. А тим часом печерна людина намагалася підняти кошик з помідорами.
Гадаю, йому потрібна допомога. Вітаю. Бачу, ви не можете підняти кошик з помідорами. Я вам можу допомогти?
Я буду дуже вдячний. Я маю принести цей кошик у своє село. А йти туди дуже далеко через пагорби.
Не хвилюйтеся, я знайду спосіб, як доставити ваші помідори в село. Придумав, ми можемо перетворити ваш кошик на віз. Для цього нам потрібні два круглі камені.
Он там лежать якісь камені. Ми можемо використати їх.
А вже ж. Друзі, ви допоможете мені знайти потрібний камінь? Цей камінь круглий?
Ні.
Звісно ж, ні. Цей камінь квадратний. А як щодо цього, він круглий?
Так.
Молодці, друзі. Тепер у нас є колеса. Прикріпимо їх до кошика.
Так.
Тепер нам потрібен хтось дуже сильний, хто зміг би штовхати віз. І, здається, я знаю, хто нам стане у нагоді. Пане динозавре, ви ж нам допоможете?
Дякую, Дагі. Це дуже корисний і потрібний винахід.
Дагі.
Так, мамо?
Час їсти, сину.
Добре.
Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками?
Так, і я багато чого довідався, мамо. Наприклад, що винахідники створюють різні речі, такі як машина часу, а також багато неймовірних іграшок.
Дагі розповів матусі й татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути винахідником.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.